Як виїхати в Данію з України в 2025 році? Тема цього відео. Є декілька варіантів приїзду до Данії. Це може бути віза, робоча віза, навчання, воз'єднання з сім'єю, бізнес, і, зокрема, біженство, і оце спеціальний закон СЛ1, який був спеціально укладений країнами Європейського Союзу для українців, так як у нас почалася війна, і люди, щоб не наражати себе на небезпеку, почали виїжджати. От, мова піде про СЛ1, про спеціальний закон і як по ньому переїхати до Данії. Це процедура, особисто я її проходив, вона виглядає досить легкою насправді, ну, вона виглядає нескладною. Все починається з табору з Сандхольм. Табір Сандхольм знаходиться неподалік від Копенгагена. Я напишу тут десь на екрані адресу. Отже, ви виїжджаєте з України в табір Сандхольм. Ви туди можете приїхати хоч серед ночі, хоч зранку, хоч вечором, хоч в обід. Табір працює цілодобово і приймає біженців з різних країн світу. Там, крім українців, будуть і інші національності. Там і сирійці є, і турки є. Там багато хто є. Багато національностей. Отже, виїхати ви можете з України, ясно, що залежить від ваших можливостей, яким транспортом добиратися до Данії, чи на автомобілі, чи літаком, чи якимось перевізником. Доступні різні способи. Ну, це основні, що я вам назвав. Перевізника можна шукати по групам. Рекомендую групу «Наші Данії», там можна пошукати перевізників, які регулярно їздять з України до Данії. Якщо ви будете шукати, ви знайдете перевізників, це однозначно. Тобто спосіб з перевізниками, варіант один ще може бути через Польщу літаком. Якщо там брати квитки завчасно, то насправді вони не є дуже дорогі. Насправді там буде багаж у вас, ну без багажу, я знаю, десь в районі 70 євро можна квиток було на Копенгаген знайти завчасно з Кракова. Але з багажем там трошки буде дорожча ціна за одну людину. І вибирайте собі спосіб, яким краще вам добратися до Копенгагена. Ми їхали на автомобілі, через Гамбург. Робили таке коло, насправді, бо нема досвіду, не було досвіду фактично користуватися паромами, але насправді це не є щось архіскладне. Краще ближче їхати, звичайно, паромом. І, напевно, по грошам вийде те саме, тому що майте на увазі, що якщо ви їдете не паромом, а їдете через Гамбург, Ну, по-перше, це кілометраж більший, і ви автомобілем, якщо їдете, то ви за більше витрати на пальне підете. І платний міст, який переїжджається між островами, між данськими островами, коли вже іменно треба на Зеландію острів, то буде міст платний. І він не є досить дешевий переїзд. По-моєму, більше, ніж 200 крон. Ну, чесно кажучи, я забув, я по ньому їздив не раз, але точну ціну, на жаль, не спам'ятаю, але знаю, що не маленька. Така трохи відчутна для гаманця. От, приїхали ви в Сандхольм, потім що ви робите? Потім ви поселяєтеся. Там є ресепшн, проста процедура, підходите з правої сторони до ресепшена, і там вам дадуть куди пройти. Підходите до вікна охорони, вам дадуть карту, як пройти до ресепшена, і там приходите з паспортами закордонними, розказуєте, що ви з України, і все, і вас реєструють. У мене, до речі, на каналі є відео про Сандхольм. Після Сандхольма ви потім переїжджаєте, це потримає там десь днів, ну, як правило, до 10 днів, хтось буває навіть 5 днів, хтось 7, хтось 10. Вже як по вигрузка йде людей з Хольстебро, є яка наявність там кімнат, як правило, я думаю, що теж всіх туди українців перевозять, інші табори, мабуть, ні. Переїжджаєте ви в Хольстебро, і там ще як мінімум 2 тижні будете в Хольстебро. Є випадки різні. Деякі люди, я знаю, що в Хольстебро і живуть, чекають документи і по півроку, можливо, і довше. Чув таке від людей, тому скільки ви там часу проведете, ніхто не знає. Поки ваші документи перевірить міграційна служба і видадуть вам дозвіл на по візі СЛ1 на роботу і на проживання в комуні, ви будете в таборі. Якщо вам міграційна служба дає або відмову, вона може дати, ви тоді просто змушені будете покинути Данію. А якщо дає вам позитивне рішення, то що за вас комуну виберуть, ви, правда, можете комуну по бажанню вказати в заяві, яку ви будете заповняти в Сандхольмі, куди ви бажаєте, в яке місто, але це не завжди виконується це побажання. Отже, після цього ви поїдете в Хольстебро, ну і після Хольстебру, бо лист від міграційної служби про те, що вам надається захист, ви можете отримати що в Сандхольмі, що і в Хольстебро. Ми отримали, наприклад, взагалі в Сандхольмі, ми вже знали, куди нас відправляють ще в Сандхольмі, але мусили їхати в Хольстебро і там ще чекати, поки буде місце десь в комуні нас переселити. І після Хольстебро ви вже переїжджаєте в комуну і будете жити або в гуртожитку, або в квартирі, в залежності від комуни, що вам запропонують, яке житло. Якщо вам дають прихисток, вам і дадуть житло. Ось так виглядає спрощена процедура виїзду з України до Данії в 2025 році.